Президент сказав, депутати послухалися. Сьогодні законопроект про наклеп зняли з розгляду. Сам автор документа Журавський проголосував за це. Хоча іще два тижні тому наполягав, за брехню потрібно кидати за ґрати. Мовляв, це європейська практика. Після цього кілька друкованих видань вийшли із порожніми першими шпальтами, як символ порожніх новин. А згодом Янукович заявив, що такого закону Україні не потрібно.
Я дякую народним депутатам за те, що вони підтримали мене. Питання знято з порядку денного. Крапка. Дякую і вам.
Той протест, який був у всіх ЗМІ, і протест, який був у інтернеті, на телеканалах, в друкованих ЗМІ, свідчить про те, що вони дійсно перелякались.
Одразу після голосування і в ЄС, і в США заявили, українська Рада вчинила правильно.
Personally, it went too far.
Рішення скасувати цей законопроект було правильним, адже все зайшло занадто далеко.
So I was glad to see that it was pulled back. I, I, I think that uh, you know, freedom of speech has to be a key part of any democracy, and it's something that we stand for.
Свобода слова є наріжним каменем будь-якої демократії, і її потрібно підтримувати. Це те, за що ми завжди виступали.
So I was glad to see the, the decision by the Rada.
Тим часом представники більшості в парламенті заспокоювали ЗМІ. Рада цього скликання підтримувати закону про наклеп точно не буде.
Я не вижу даже временного фактора для того, чтобы можно было рассмотреть данный законопроект. У нас всего ноябрь месяц работы, это две пленарные недели. А для того, чтобы рассмотреть любой законопроект с первого чтения и дальше, потому что тот уже не действует, нужно значительно больше времени.
Цей документ з цим вхідним номером точно ні, оскільки це пряма вимога закону, і очевидно, що на цій сесії подібні законопроекти розглядатися не будуть.
Однак у більшості не гарантують, що не зроблять спробу запровадити кримінальну відповідальність за наклеп після виборів новим документом із новим номером. Єдності в цьому питанні між парламентарями немає. Поки депутати вирішили бути відповідальними і не ховатись від уваги ЗМІ. Але до розгляду скандального законопроекту про наклеп можуть повернутися. Все залежить від того, яким буде склад нового парламенту. Ольга Подимай, Юрій Шульга. Новини U B R.